І так, колеги, всім вітання. Сьогодні у нас тридцять перше серпня. Молотимо зараз сою Сперлінг. Отже, тут у нас був посів, це те, що ми пересівали, значить, пересів був п'ятнадцятого і дев'ятнадцятого травня. По урожайності, в принципі, задовільно, як для цього року. Потрапила трішки була в жару. Ну, що я можу сказати? На сьогоднішній день на круг десь два і вісім по урожайності ми отримуємо. Ось, можемо поглянути. Частково є, що цвіт, е, тоді, коли була жара, то трішки скинула, все ж таки бобики злила. Але в більшості це вони налилися, немає щуплого зерна і відповідає, в принципі, е, тим заявленим характеристикам, що до цього показував оригінатор. По білку проходимо, отже, по волозі проходимо. Частково є до одного відсотка це зіпсоване зерно, те, що було тоді, коли була жара, потім почались дощі, бобик тріснув і туди потрапило трішки вологи. Обираємо урожай кейс двадцять один шістдесят шість, звичайна жатка.